Вночі дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Альона, жителька одного із селищ Новогуйвинської громади, прокинулась від вибухів. Жінка говорить, що о третій ночі отримала повідомлення від односельців про те, що у районі, де родина Альони має гараж, горять господарські будівлі. Альона зателефонувала батькові.
І між цими всіма прильотами особисто я дозволила йому, коли було тихо, піти до гаража. Він, коли підійшов, було дуже багато диму, вогонь, але ризикуючи навіть, да, своїм життям і своєю такою чоловічою хоробрістю, він просто підійшов до гаража, який вже починав палати. І дякуємо небайдужим людям, які допомогли йому просто вивезти машину і мотоцикл. Все інше згоріло.
Михайло, батько Альони, каже, що в гаражі, окрім автомобіля, були робочі інструменти. Що ви втратили? Що у вас тут було і що сталося?
Це все для мене все дорогоцінне було, бо я все життя збирав його. І інструменти, і болгарки, і точила, і ну, все, ключі, ну, ну все, сверлільний в мене був. Успів тільки машину витягнути і мотоцикл.
Валерій Суханюк зі Старокостянтинова приїхав до вісімдесятисемирічного батька, який у ніч обстрілу був сам удома. У квартирі, каже Валерій, вибуховою хвилею вибило шибки.
Стекла всі повипадали, всі. Потолки потрескали, ванна з кухні стекло теж вилетіло. Тобто стекла нема ніде. Ну, сорок, більше сорока років тут мешкали.
Місцева жителька Неля говорить, що її балкон пошкодило вибуховою хвилею. Господарська будівля, де родина зберігала цінні речі, згоріла.
Ні, я не була вдома, я була в укритті в третьому домі. А коли прийшли, у мене вже вагонка отут лежала. Отаке вийшло. Ну, вагонку ми зібрали, в нас стоїть, нам треба драбина. І ми зробили б самі, і все. Ну, в сараї було у мене три велосипеда. Ну і всі з мене пропали. Все. А остальне утвар така всяка була. Ну, все було. Сідушки для рибалки, удочки були, спінінги були такі є, бамбукова удочка, ну отакое. Ми любителі.
Олександр Ловенюк, виконувач обов'язків Новогуйвинського селищного голови, розповів, що працівники одного з комунальних підприємств громади розчищають територію після атаки Російської Федерації, прибирають скло та будівельне сміття.
Унаслідок нічної шахедної атаки постраждало одне селище Новогуйвинської громади. А саме від влучання шахеду у комплекс господарських будівель, а це сарай і гаражі, як ми можемо зараз спостерігати, ущент згоріло на сьогодні, на теперішню хвилину встановлено понад п'ятдесят об'єктів. Так само від ударно-вибухової хвилі постраждали вікна, двері, рами поряд розташованих багатоквартирних будинків. На щастя, жертв немає. На теперішню хвилину працює комісія, комісія з обстежень руйнацій, спричинених збройною агресією Російської Федерації.
Олександр Ловенюк говорить кореспондентам Суспільного, що місцеві жителі, майно яких було пошкоджено внаслідок російської атаки, можуть подати заявку до селищної ради для отримання одноразової грошової матеріальної допомоги. Тетяна Скоростенська, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.